І так, дуже чудове питання. Підлога по ґрунту. Чи можна пісок під чорнову стяжку пролити, залити водою для ущільнення основи? Реконструкція, задає нам пан Микола. Я дуже люблю, тут у мене книжка, вона багато років у мене тут лежить, я її постійно дістаю і постійно вам всім показую. Це з моєї бібліотеки. Ну, так, вона на російській мові, вибачайте, друзі, але це книжка написана українськими київ... авторами, київлянами. Значить, проектування і устройство фундаментів на намивних піщаних ґрунтах. Ось бачите? І от тут є результати досліджень, що після пульпи пісок ущільнюється і достигає найкращих результатів десь через три-п'ять років. Тобто за рахунок того, що вода проходить через повний шар піска, створюючи вібрацію, і завдяки цій вібрації утворюється щільний шар. У нас є з вами піщинки. І ось коли намивається пульпа, волога, проходячи через оці от пустоти, створює, змазує, вібрує, взвішує, тому що частинки в воді вони взвішуються, потім опускаються, коли вода уходить. І от за, саме за рахунок от цього руху води у нас з вами утворюється ущільнення. Тобто об'єм цього піску він зменшується. Глина – це пласкі пластинки. Тому глину не проливають, друзі. Її неможливо ущільнити водою. Глина ущільнюється за рахунок ваги, під своєю вагою. Зрозуміло, да? Так от, пісок. Е, як зробити ущільнення піска водою? Ми маємо з вами шар піску. Наприклад, ми насипали там пів метра. Для того, щоб створити тиск, для того, щоб був процес взвішування і за рахунок проходу вологи і вібрації ущільнення цього піску, на протязі трьох діб над піщаною подушкою утримується п'ятсот мілілітрів, е, міліметрів води. Три доби. п'ятсот міліметрів води. Е, як ви собі уявляєте ущільнити пісок <laughs> в будинку, де ви стільки води візьмете? Як ви це зробите? Ви басейн тут будете робити чи що? Коли ми, коли намиваються території, робиться обваловка. Ну, якщо подивитися, розбивається на квадрати.
Да, робиться оця от обваловка. І в цих квадратах е, намивається пульпа, і от утримується ця вода волога. Тобто там офігенні насоси і так далі. І тому ущільнити пісок можливо лише на великій території. Його неможливо ущільнити водою в розмірах приватної ділянки або в розмірах однієї квартири. Друзі, це нереально. Ну, це абсурд. Ви розумієте, що це абсурд. Тому е, технологія ущільнення піску. Перше. Пісок повинен бути зволожений до природного стану. Що таке природний стан? Це коли ви берете пісок, зжимаєте в грудку, відпуск, не тече вода. Тобто ви зжимаєте, вода не тече, розжимаєте, грудка тримає форму. Оце і є природня вологість піску. Саме в такому стані пісок ми можемо ущільнювати, тому що сама вода, вона не ущільнюється. Розумієте? Це гідравліка. І коли отакий от стан природнього зволоження, це навколо кожної піщинки є плівка з води, котра за рахунок поверхностного натяжіння утримує кожну піщиночку в цій грудці. Але вільної води між піщинок немає, тому вода не тече. Оце і є природня вологість. Тому для того, щоб ущільнити пісок, нам, його, вам треба, нам треба його дійсно зволожити, так, а не замочувати, зволожити, і далі звичайними трамбівками або ногою, або віброплитою ущільнити пісок. Все. Отак от ми його ущільнимо. Сухий пісок не ущільнюється, тому що він тупо розлітається під ударами. Тому ви не можете його ущільнити. Зрозуміло? Оце от правильна технологія ущільнення піску. Звісно, в залежності від товщини є різні підходи, різні технології. Ну, якщо це приватне будівництво, найчастіше ми просто використовуємо пошарове ущільнення або віброплитою, або віброногою, якщо нам треба глибше пройтися. Дякую, друзі, за ваші питання. Я сподіваюся, що відповіді вам подобаються також. Як бачите, Олександр Васильович користується тільки сучасними технологіями, тільки штучним інтелектом для того, щоб відповідати на ваші питання. Без нього я би не зміг відповісти навіть на половину цих питань. От, ви, звісно, можете мене перевірити в Гуглі. От, наскільки я правий, не правий. От, а то, знаєте, мені тут іноді пишуть же ж.
Туфту всяку. Хто бачив мою бібліотеку? З підписників. Хто бачив? Так. Це моя вже третя <laughs> бібліотека, котру я збираю, тому що перших дві я втратив. На жаль. Але на сьогоднішній день штучний інтелект дійсно допомагає швидше перекладати технічні тексти, технічну літературу і отримувати додаткову інформацію з різних мов. Тому що раніше я, мені, щоб перекласти статтю, я витрачав багато часу. На сьогоднішній день я це роблю отак от, значно швидше. От, і тому більше інформації можу назбирати в свою бібліотеку. Звісно, я користуюся і Гуглом, і штучним інтелектом, і восковою табличкою. От, звісно, я все це знаю, користуюся, і якщо я щось кажу, то це не просто так. Тобто, значить, у мене є якась інформація, котрої у вас немає, котру ви поки що не знайшли в Гуглі. Тому шукайте. Всім гарного, спокійного вечора, друзі. Не забувайте переходити за посиланням консультація, підтримка в описі під відео на YouTube-каналі. Ви знайдете цю сторінку, підтримуйте. Я нагадаю, що наша спільнота збирає донати, потім я передаю їх волонтерам, передаю підрозділам наших підписників. Всі звіти я надаю на сторінки, дописи. І зараз у нас двадцять дев'ятий збір, там його ще трошечки треба дозакрити, щоб я додав свої десять відсотків. Так, одну десяту від ваших донатів я додаю. І потім все це відправлю вже волонтерам. Пора. То дуже довго ми збираємо двадцять дев'ятий збір. Дякую за вашу увагу. Дякую, що ви хочете будувати якісно для себе коханих. Дякую, що ви хочете стати краще. Бувайте.